1 листопада митрополит Андрей Шептицький звертав увагу, що це є день пам'яті всіх святих в католицькій церкві, але для України, для українців особливий спосіб вшанування того листопадового зриву, проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Він казав, що це є якраз нагода подякувати Господу Богу за те, що Він благословить. І зараз ми, маючи цю незалежність, розуміємо, що також ми лучимося і дякуємо Господу Богу, зокрема, і за дар життя митрополита Андрея Шептицького. На сьогоднішній зустрічі ми собі якраз пригадали постать митрополита Андрея, який дійсно казав, каже, що не миттєвими такими чинами, але щоденною рутинною працею любіть Україну. І він якраз, говорячи про виховання у сім'ї, в родині, через листи Софії Фредро Шептицької, підкреслювала роль молитви, вдивляючись в виховні ідеали, де, власне, виховання віри і поєднання якраз життя молитви і життя такого розвитку інтелектуального, адже бачимо, що в родині Шептицького було відомо, що вони спілкувалися вільно і французькою, і польською, і українською мовою, а теж володіли англійською мовою. Бачимо, що це насправді є дійсно цей приклад такого життя, де виховання займає центральну роль. І говорячи про його вже покликання, хочеться мені також підкреслити, що властиво на цій зустрічі, можемо так особливо вибір його монашого стану, це було якраз послідовність його слів «У Христі спасіння». Тобто він насправді був тим, хто церкву провадив тою дорогою і через час війни привів її, зберігши в людях оцей образ людяності і доброго самарянина, про який презентацію книжки сьогодні ми якраз вели. І цей взірець мучеників, як свідків надії, ми також сьогодні презентували цю книгу. Так що дякуємо всім, хто захоче трошки більше пізнати про цю подію в цих серії відео, які ми для вас приготували. Слава Ісусу Христу!